Робота стартувала. У Сарнах розпочали облаштовувати парковку. Щоправда, робить це не міська рада, а підприємці.
За кошти підприємців там буде облаштована парковка, будуть посаджені нові зелені насадження, буде проведена зона, облаштована зона для відпочинку, тобто якісь лавочки, там, урни встановлені. Ну, такий цікавий проєкт, саме головне, без жодної копійки бюджетних коштів.
Центральний автовокзал міста Сарни щодня приймає десятки рейсів. Якщо автобусам на територію автостанції їхати можна, то от приватному транспорту ні. Втім, жодні заборони не допомагають.
Проїзд є, він ускладнений, створюється скупчення транспорту на самій території. Відповідно, маневрування утруднено, оскільки великий автобус змушений розвертатися. Він або впирається в приватний транспорт, який заїжджає на територію, посередині стає, або таксисти, які створили там хаотичну стоянку і здійснюють свою там підприємницьку діяльність. Ну, тобто проблема існує.
За словами голови Сарненської громади, через хаотичне паркування відчувають труднощі і підприємці, особливо коли не можуть вивантажити привезений товар. Вони писали неодноразово звернення, щоб місто цю проблему владнало. Не дочекавшись, вирішили діяти самостійно. Створили ініціативну групу і готові все профінансувати. Міська рада слідкуватиме за тим, аби все було зроблено відповідно до вимог. Окрім паркомісць, за кошти підприємців буде облаштовано під'їзд, який зараз вкритий вибоїнами.
Вартість цього проєкту буде ну, більше мільйона гривень, ми теж остаточних цифр ще не знаємо, тому що ми звернули їхню увагу на необхідність висадження зелених насаджень, там, встановлення лавочок, тому в процесі, я думаю, буде коригуватися.
Представники ініціативної групи від підприємців про свою ініціативу розповісти не захотіли. Відомо, що парковка буде безкоштовною, її завершити планують до кінця цього року. Земля, на якій вона буде розташована, залишається у власності міської ради. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал I T V Media Group.